Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В Україні працюють лише 27% ТЕС. Шмигаль про руйнування в енергосистемі. Як розповів прем'єр-міністр, внаслідок російських обстрілів зруйновано 42 енергоблоки, 27% великих ТЕС залишаються в робочому стані, 73% відповідно були зруйновані або ж пошкоджені. 20 гідроенергетичних блоків наразі не працюють. Це ще 1,3 гігавайта потужності. Далі мовою оригіналу.
Наприклад, в місті Києві це 350 МВт, це половина всього споживання. Якщо не включати кондиціонери, ми практично можемо проходити без відключень людей. Тобто уряд сьогодні прийняв відповідне розпорядження в усіх державних будівлях, в Кабміні, в міністерствах, в усіх державних підприємствах заборонено користуватись кондиціонерами. Ми їх опечатаємо, закриємо цю можливість на це літо, і це дасть значну економію.
Підкреслимо, внаслідок останнього російського ракетного обстрілу, який відбувався, постраждали всі блоки Ладижинської ТЕС, що на Вінниччині. Про це розповів виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук в інтерв'ю інтернет-виданню «Економічна правда». За його словами, того ж дня енергосистема України зазнала найбільшого обстрілу з початку війни. Дуже багато руйнувань в енергетиці, перш за все постраждала генерація. Ми втратили 50% встановленої потужності, постраждали дві наші станції – Бурштинська і Ладижинська. Постраждали всі блоки на Бурштинській ТЕС і всі на Ладижинській ТЕС, розповів Дмитро Сахарук. Він також зазначив, що енергоблоки у різному ступені руйнації від повної до понад 50%. Загалом по країні дуже серйозна руйнація, яка буде вимагати навіть не місяців на відновлення. Можливо, один-два блоки почнуть працювати раніше, але загалом це 6, 12, 24 місяці або навіть більше. Поступово будемо відновлювати. Після дефектації стане зрозуміло, якого обладнання не вистачає. Зараз критично необхідні трансформатори, нам потрібно близько 10 одиниць, додав Сахарук. За який час ракета «Циркон» може долетіти до вашого міста, рахуйте приблизно самі. До Києва за приблизно 3,5 хвилини, до Львова за 5,3 хвилини, до Дніпра 2,5, до Вінниці 3,6, до Харкова 3,9, до Одеси 1 хвилину. До слова експерта військового порталу Defense Express Івана Киричевського, циркони в Києві могли наробити більше біди. Середня швидкість цього російського непотребу 9 тисяч кілометрів на годину. Тривоги не встигають оголошувати. От і зараз. Пролунав потужний вибух у місті Яремче. Тривогу оголошено не було. В небі не були помічені літальні апарати. Телеграм-канали пишуть про вибух поблизу однієї з військових баз. Дуже схоже на диверсійну роботу. Подробиць і місце розташування давати не будемо. Чекаємо на офіційну інформацію. Диверсанти та кроти не сплять, потрібно бути обережними, пише телеграм-канал «Спалах». До слова, декілька днів тому на Закарпатті затримали зрадника, який вишукував склади та військові об'єкти. Крім того, коригував останні удари по Бескидському тунелю. Дякувати ППО, неуспішні удари. Його оперативно затримали, втім, вже сьогодні вночі пролунали вибухи. Таки встиг, мабуть, Видати дані. Йому присудили довічне з конфіскацією. Зрадник, який передавав росіянам інформацію про місця розташування українських військових, жив на Закарпатті, в голові не вкладається. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.